Джидду Крішнамурті. Свобода від знаного. Розділ перший. Упродовж століть людина шукала чогось поза собою, поза матеріальним добробутом, називаючи це істиною, Богом чи реальністю, якогось позачасового стану, над яким не владні ні обставини, ані думка, чи людська зіпсутість. Людина завжди запитувала, який сенс усього цього? Чи має життя взагалі якийсь сенс? Спостерігаючи в житті величезне безладдя, жорстокість, повстання, війни, нескінченні поділи на ґрунті релігії, ідеології й національності, та відчуваючи глибоке розчарування, людина запитує, що їй необхідно робити, що таке життя і чи існує щось поза ним. Не знаходячи тієї невідомої речі з тисячами імен, що її вона завжди шукала, людина плекала віру, віру у Спасителя чи в ідеал, а віра завжди породжує насилля. У цій постійній боротьбі, яку називають життям, ми намагаємося запровадити певні правила поведінки, що відповідають суспільству, в якому ми виросли і були виховані. Немає значення, чи це комуністичне, чи так зване вільне суспільство. Ми дотримуємося стандарту поведінки, який є частиною нашої традиції – індуїстської, мусульманської, християнської чи ще якоїсь. Ми шукаємо когось, хто сказав би нам, яку поведінку вважати правильною, а яку ні, яка думка правильна, а яка хибна. І коли ми наслідуємо цей взірець, наша поведінка та наше мислення стають механічними, а відповіді – автоматичними. Це дуже легко побачити на власному прикладі. Століттями нам усе розтлумачували наші вчителі, наші авторитети, книги та святі. Ми просимо: розкажіть мені про те, що розташоване за цими пагорбами й горами, за цією землею, і вдовольняємося їхніми описами. Це означає, що ми живемо з чужих слів, а наше життя поверхове і порожнє. Ми люди другого сорту. Ми живемо тим, що нам сказали, або керуючись власними схильностями та прагненнями, або скоряючись обставинам і довкіллю. Ми – це результат усіх можливих зовнішніх впливів, тому в нас немає нічого нового, нічого такого, що ми відкрили б самі, нічого самобутнього, чистого і світлого.
Упродовж історії релігійні лідери запевняли нас, якщо ми будемо здійснювати певні ритуали, повторювати певні молитви чи мантри, пристосовуватися до певних взірців, придушувати наші бажання, контролювати свої думки, ушляхетнювали власні пристрасті, обмежувати апетити та утримуватися від сексуальної розбещеності, то, вимучивши свій розум і тіло, ми знайдемо щось за межами цього короткого життя. І це те, що робили протягом століть мільйони так званих релігійних людей, чи то на самоті, ідучи в пустелю, в гори, в печери, або подорожуючи від села до села з простягнутою рукою, чи то об'єднуючись у групи, вступаючи до монастирів, примушуючи свій розум пристосовуватися до встановленого взірця. Але вимучений, втомлений розум, який прагне втекти від усього безладдя, який зрікається зовнішнього світу і тупіє через дисципліну та пристосування, такий розум, хоч скільки б він шукав, знайде лише те, що відповідає його власним спотворенням. Тож, гадаю, аби з'ясувати, чи дійсно є щось за цим неспокійним, сповненим провини, страху та змагальності існуванням, потрібен зовсім інший підхід. Традиційний підхід полягає в русі від периферії до середини, а внутрішнє, аби з часом, завдяки ритуалу та самозреченню, поступово прийти до внутрішнього розкриття, до внутрішньої краси та любові. Але, дотримуючись такого підходу, ми робимо все для того, щоб стати обмеженими, дріб'язковими і нікчемними, коли поступово очищуючись, злущуючи із себе шар за шаром, не кваплячись і вважаючи, що бажаного можна досягнути завтра чи в наступному житті, людина наближається до свого центру. Вона виявляє, що там нічого немає, бо її розум став недієздатним, тупим і нечутливим. Поспостерігавши за цим процесом, людина запитує себе, чи не існує цілком іншого підходу, тобто чи можна розквітнути зсередини? Світ приймає традиційний підхід і дотримується його. Першою причиною безладу в нас самих є пошук реальності, обіцяної нам кимось іншим. Ми механічно йдемо за кимось, хто гарантує нам утішне духовне життя. Найнеймовірніше – це те, що хоча більшість із нас чинить спротив політичній тиранії і диктатурі, ми внутрішньо приймаємо авторитет і тиранію, дозволяючи іншим калічити наш розум і життя.
Якщо ж ми цілковито, не інтелектуально, а по-справжньому, відкинемо так званий духовний авторитет, усі церемонії, ритуали і догми, а це означає, що ми самі й виступаємо супроти суспільства, ми вже не будемо шанованими людьми. Шанована людина, мабуть, не може наблизитися до цієї безмежної, безмірної реальності. Ви зараз розпочали з відкиданням цілком хибного, традиційного підходу. Але якщо ваше відкидання є просто реакцією, то ви лише створите інший зразок або шаблон, який вас ув'язнить. Якщо ваш розум скаже вам, що це відкидання є дуже доброю ідеєю, але ви нічого не робитимете, то не зможете просуватися далі. Якщо ж ви відкидаєте цей підхід, усвідомлюючи його безглуздя та незрілість, якщо ви відкидаєте його із розумінням, бо ви вільні і не відчуваєте страху, ви створите в собі і навколо себе значне збурення, але вирветеся з пастки респектабельності. Тоді виявиться, що ви більше не шукаєте. Ось перша річ, якої ви маєте навчитися – не шукати. Коли ви шукаєте, то насправді лише розглядаєте вітрини крамниць. Питання існування чи неіснування Бога, істини, реальності, хоч як ви це назвете, ніколи не вирішиш за допомогою книг, священників, мислителів і спасителів. Ніхто й ніщо не може дати відповіді на ці питання, крім вас самих. Ось чому ви маєте знайти себе. Незрілість полягає у цілковитому незнанні себе. Розуміти себе – це початок мудрості. Що таке ти сам, як індивідуальне ти? Я вважаю, що існує різниця між людиною та індивідом. Індивід – це обмежена істота, яка мешкає у певній країні, належить певній культурі, суспільству, релігії. Людина ж не є обмеженою істотою, вона є повсюди. Якщо індивід діє лише на обмеженій ділянці широкого поля життя, то його діяльність ані трохи не співвідноситься з цілим. Тож треба розуміти, що ми говоримо про ціле, а не про частину. Тому що менше міститься в більшому, а не навпаки. Індивід – це маленька, обумовлена і розчарована нещасна істота, яка потерпає від невдач, яка задовольняється своїми божками та дріб'язковими звичаями, тоді як людина турбується про загальне благо, стурбована загальними збуреннями та стражданнями світу.
Ми, люди, залишилися такими самими, якими були протягом мільйонів років, безмежно зажерливими, заздрісними та агресивними, ревнивими, сповненими тривог та відчаю, з випадковими спалахами радості та любові. Ми є дивною сумішшю ненависті, страху та доброти. Ми є водночас жорстокими і миролюбними. Досягнуто зовнішнього прогресу від воза, запряженого волами, до реактивного літака. Але психологічно індивід зовсім не змінився, а структура суспільства в усьому світі створена індивідами. Зовнішня соціальна структура – це результат внутрішньої психологічної структури наших людських стосунків, бо індивід є результатом загальнолюдського досвіду, знань і поведінки. Кожний з нас є вмістилищем усього минулого. Індивід є людиною, а людина – цілим людством. Вся історія людини записана в нас самих. Поспостерігайте за тим, що насправді відбувається всередині й зовні вас, у цій заснованій на конкуренції культурі, в якій ви живете, з її прагненням до влади, становища, престижу, успіху і всього решта. Поспостерігайте за досягненнями, якими ви так пишаєтеся, за усією сферою, яку ви називаєте життям, де існує конфлікт у всіх формах стосунків, з ненавистю, боротьбою, жорстокістю та нескінченними війнами. Ця сфера – це життя, єдине, що ми знаємо, і неспроможні збагнути цю жахливу боротьбу за існування. Ми, звичайно, боїмося її і рятуємося від неї втечею розмаїтими, вигадливими шляхами. Ми також боїмося невідомого, смерті, того, що нас чекає за межами завтрашнього дня. Тож ми боїмося як відомого, так і невідомого. Таким є наше повсякденне життя, і тут немає жодної надії. Тож будь-який різновид філософії, будь-яка форма теологічного поняття – це просто втеча від реальності того, що є. Усі зовнішні форми змін, що запроваджувалися війнами, революціями, реформаціями, законами та ідеологіями, зазнали цілковитого краху і не змінили сутності людини і, відповідно, суспільства. Як люди, котрі живуть у цьому жахливому потворному світі, запитаймо себе, чи може це суспільство, засноване на конкуренції, жорстокості і страху, припинити своє існування? Чи може стати дійсним фактом, а не лише інтелектуальною концепцією чи сподіванням те, що розум зробиться свіжим, новим та невинним і зможе створити зовсім інший світ?
Гадаю, це може відбутися лише тоді, коли кожен із нас визнає головне: як індивіди і як люди, ми цілковито відповідальні за стан усього світу, в якій би його частині ми не перебували, до якої б культури не належали. Кожен із нас відповідальний за кожну війну, до якої призводить наша агресивність, наш націоналізм і себелюбство, наші боги, наші упередження та ідеали, все те, що розділяє нас. І лише усвідомивши, не інтелектуально, а по-справжньому, так само, як ми усвідомлюємо голод або біль, що ми з вами відповідальні за весь цей хаос, за всі нещастя у цілому світі, оскільки ми доклалися до цього нашим повсякденним життям, нашою приналежністю до цього жахливого суспільства з його війнами, поділами, його потворністю, жорстокістю та жадібністю. Лише тоді ми зможемо діяти. Але що може зробити людина, ви і я, щоб створити зовсім інше суспільство? Ми ставимо собі дуже важливе питання. Чи треба взагалі щось робити? Що ми можемо зробити? Чи скаже нам про це хто-небудь? Нам вже казали, так звані духовні лідери, які, як вважається, краще за нас розуміються на цих справах, говорили нам про це, намагаючись переінакшити нас і втиснути в новий шаблон, що аж ніяк не сприяло нашому поступу. Досвідчені та вчені люди казали нам, але й це не просувало нас далі. Нам казали, що всі шляхи ведуть до істини. У вас свій шлях, як індуїста, а в іншого – шлях християнина, а ще в когось – шлях мусульманина. І всі вони зійдуться до одних і тих же дверей, що є очевидною нісенітницею. До істини не існує шляху. В цьому полягає краса істини. Вона жива. До мертвої речі є шлях, тому що вона нерухома. Але коли ви побачите, що істина – це щось живе, рухливе, що вона ніколи не знає спочинку і не стоїть на місці, що її немає ні в церкві, ні в храмі, ні в мечеті, і що ні релігія, ні вчитель, ні мислитель, ніхто не може привести вас до неї, тоді ви також побачите, що ця жива річ є тим, чим ви є насправді – гнівом, жорстокістю, насильством, відчаєм, болем та смутком, в яких ви живете. В розумінні всього цього є істина. А ви можете зрозуміти це лише тоді, коли знатимете, як дивитися на ці речі вашого життя. Проте не можна дивитися на все це крізь призму ідеології, крізь заслону слів, надій та страхів.
Тож ви бачите, що немає потреби залежати від будь-кого, бо не існує ні проводиря, ні вчителя, ні авторитету. Є лише ви, ваші стосунки з іншими і зі світом. Більше нічого немає. Коли ви це усвідомлюєте, то вас охоплює або глибокий відчай, котрий породжує цинізм та гіркоту, або, якщо ви приймаєте той факт, що ніхто крім вас не є відповідальним за світ і за вас самих, за ваші думки, відчуття та вчинки, тоді вся жалість до себе зникає. Зазвичай ми прагнемо звинувачувати інших, але це є лише формою жалості до себе. Тож, чи можемо ми, ви і я, здійснити в собі без будь-якого зовнішнього впливу, без будь-якого переконання, без жодного страху бути покараним? Чи можемо ми здійснити в самій основі нашого єства цілковитий переворот, психологічну зміну, щоб більше не бути жорстокими, здатними на насильство, суперництво, аби припинити тривожитися, боятися, заздрити тощо. Тобто подолати всі прояви нашої природи, що створила це зіпсуте суспільство, в якому триває наше повсякденне життя. Із самого початку важливо зрозуміти, що я не пропоную жодної філософії, жодної теологічної системи ідей, жодних теологічних понять. Мені здається, що всі ідеології цілком безглузді. Важлива не філософія життя, а спостереження за тим, що насправді відбувається в нашому повсякденному житті, всередині і зовні. Якщо ви дуже уважно спостерігаєте за тим, що відбувається, і досліджуєте це, ви переконуєтеся, що воно ґрунтується на інтелектуальній концепції, а інтелект – це ще не все наше існування. Він є фрагментом. І, хоч як раціонально він організований, та хоч яким традиційним і давнім він є, це лише малесенька частина нашого існування, тоді як нам доводиться мати до діла з усією повнотою життя. І коли ми дивимося на те, що відбувається у світі, то починаємо розуміти, що не існує ні зовнішнього, ні внутрішнього процесу. Існує лише об'єднаний процес, який є цілісним, тотальним рухом.
Внутрішній рух виражає себе як зовнішній, а зовнішній, своєю чергою, реагує на внутрішній. Гадаю, єдине, що нам потрібно, це здатність дивитися на все це. Бо якщо ми знаємо, як дивитися, то все стає надзвичайно ясним та чітким. А для того, щоб дивитися, не потрібні ні філософія, ні вчитель. Ніхто не може сказати вам, як дивитися. Ви просто дивитесь. Тож, маючи перед очима цілісну картину, розуміючи її не на рівні слів, а по-справжньому, чи можете ви легко і спонтанно змінитися? Ось справжнє завдання. Чи можливо здійснити цілковитий переворот у психіці? Я б хотів знати, як ви відповісте на це запитання. Ви можете сказати: «Я не хочу змінюватися». І більшість людей таки не хоче. Особливо ті, котрі достатньо забезпечені соціально та економічно, чи котрі дотримуються догматичних вірувань і радо сприймають себе та речі такими, як вони є, або у трохи видозміненій формі. Цих людей ми не розглядаємо. Або ви можете сказати більш ухильно: «Ну, це дуже важко, це не для мене». У цьому випадку ви вже заблокували себе, припинили досліджувати, тому йти далі немає сенсу. Також ви можете сказати: «Я розумію необхідність радикальної внутрішньої зміни в собі, але як я її досягну? Будь ласка, покажіть мені шлях, допоможіть мені здійснити її». Якщо ви так кажете, це означає, що вас цікавить не сама зміна. Насправді ви не зацікавлені у цілковитому перевороті. Ви просто шукаєте метод, систему, які забезпечили б зміну. Якби я був достатньо нерозумним, аби дати вам систему, а ви б були б достатньо нерозумними, щоб її дотримуватися, ви би просто копіювали, наслідували, пристосовувалися, погоджувалися, в такий спосіб встановлюючи для себе авторитет когось іншого. А звідси і конфлікт між вами та авторитетом. Ви відчуваєте, що повинні виконувати настанови, але не можете цього зробити. Ви маєте власні особливі схильності, прагнення, нагальні потреби, які перебувають у конфлікті з системою, якої ви, на вашу думку, маєте дотримуватися, і тому виникає суперечність. Тож ви житимете подвійним життям між ідеологією системи і реальністю вашого повсякдення.
Намагаючись пристосуватися до ідеології, ви пригнічуєте себе. Хоча насправді істина не ідеологія, а те, ким ви є. Якщо ви намагаєтеся пізнати себе зі слів іншого, ви завжди залишатиметеся людиною другого сорту. Людина, яка каже: «Я хочу змінитися, але скажіть мені, як це зробити?» Видається дуже щирою і серйозною, але вона такою не є. Їй потрібен авторитет, який би, як вона сподівається, створив всередині неї лад. Але чи може авторитет колись навести лад всередині нас? Лад, який встановлюють зовні, завжди породжує безлад. Ви можете побачити істинність цього інтелектуально, але чи можете ви досягти того, щоб ваша психіка і справді не проектувала жодного авторитету? Авторитету книги, вчителя, дружини чи чоловіка, батька, друга чи суспільства. Через те, що ми завжди діємо за певною формулою, формула стає ідеологією та авторитетом. Але тієї миті, коли ви дійсно усвідомлюєте, що питання «як змінитися» породжує новий авторитет, ви покінчили з ним назавжди. Сформулюймо це ще раз чітко і ясно. Я розумію, що маю докорінно змінитися. Я не можу більше залежати від жодної традиції, бо традиція породила в мені страшенні лінощі, прийняття і примирення. Я не можу сподіватися, що хтось чи щось поза мною допоможе мені змінитися, незалежно від того, чи це вчитель, Бог, вірування, система, зовнішній тиск або вплив. Що тоді відбудеться? Перш за все, чи можете ви відкинути будь-який авторитет? Якщо можете, то це означає, що ви більше не боїтеся. Що тоді відбудеться, коли ви відкидаєте щось хибне, фальшиве, яке перебувало у вас протягом багатьох поколінь, коли ви скидаєте з себе будь-який тягар? Що відбувається? У вас з'являється більше енергії, правда ж? Ваш розум стає потужнішим, набуває великої сили, більшої інтенсивності. Якщо ви цього не відчуваєте, це означає, що ви не скинули із себе весь тягар, мертвий тягар авторитету. Але коли ви скинули його і наповнені цією енергією, в якій зовсім немає страху помилитися, страху вчинити правильно чи неправильно, Тоді хіба сама ця енергія не є зміною? Ми потребуємо великої кількості енергії і розтрачуємо її через страх. Але коли в нас є енергія, яка виникає внаслідок відкидання усіх форм страху, вона сама собою здійснює докорінну внутрішню революцію. Ви не повинні нічого для цього робити. Тож ви полишені самі на себе. І це дійсно той стан, в якому має перебувати людина, яка дуже серйозно ставиться до всього цього. А що ви більше ні на кого і ні на що не озираєтеся, сподіваючись допомоги, то ви вільні для відкриттів. Де є свобода, там є енергія. І там, де є свобода, не відбувається нічого хибного. Свобода цілковито відрізняється від бунту. Коли є свобода, тоді не існує правильного і неправильного вчинку. Ви вільні, і з огляду на це ви дієте. Тому немає страху, а розум, в якому немає страху, здатний на велику любов. А коли є любов, вона може робити все, що захоче. Тож тепер ми збираємося вивчати самих себе, не покладаючись ні на кого, ні на мене, ні на жодного аналітика чи філософа. Якщо ми вивчаємо себе, покладаючись на когось, ми вивчаємо його, а не себе. Ми ж збираємося дізнатися, якими ми є насправді. Усвідомивши, що ми можемо не залежати від жодного зовнішнього авторитету для здійснення докорінної зміни у внутрішній структурі нашої психіки, ми опиняємося перед значно більшою трудністю, пов'язаною з відкиданням нашого внутрішнього авторитету, авторитету нашого особливого маленького досвіду і накопичених поглядів, знань, ідей та ідеалів. Ми володіємо досвідом учорашнього дня, який навчив нас чогось, і те, чого він нас не навчив, і те, чого він нас навчив, стає новим авторитетом. Цей авторитет учорашнього дня є таким же руйнівним, як і авторитет тисячолітньої давнини. Щоб розуміти себе, не потрібні авторитети ні вчорашні, ні віковічні, бо ми є живими істотами, завжди рухомими, плинними, неспокійними. Коли ми спостерігаємо за собою крізь призму вчорашнього авторитету, нам не вдається зрозуміти живий рух, його красу, його особливість. Бути вільним від будь-якого авторитету, власного та чужого, це означає померти для всього вчорашнього, аби ваш розум був завжди свіжим, чистим, невинним, сповненим сил і пристрасті. Лише в такому стані людина навчається та спостерігає.
Для цього необхідний найвищий ступінь усвідомлення, дійсного усвідомлення того, що відбувається всередині вас, без вдавання до виправлень і пояснень, що має бути, а що ні. Бо, виправляючи, ви встановлюєте новий авторитет – цензора. Тож тепер ми збираємося разом дослідити себе. Тут йдеться не про те, щоби хтось пояснював нам, коли ми читаємо, водячи пальцем по сторінці і погоджуючись чи не погоджуючись із ним, а про те, щоб ми разом вирушили у подорож, у подорож відкриття найпотаємніших закутків нашої психіки. Вирушаючи в цю подорож, ми не маємо брати нічого зайвого. Нас не повинен гнітити тягар думок, упереджень та висновків. Увесь цей старий мотлох, який ми накопичили за останні дві тисячі років. Ба більше, забудьте все, що ви знаєте про себе. Забудьте все, що ви колись думали про себе. Ми подорожуватимемо так, ніби не знаємо про себе нічого. Учора ввечері була злива. А сьогодні небо починає прояснюватися. Настає новий, свіжий день. Зустріньмо цей новий, свіжий день так, наче він у нашому житті єдиний. Вирушаймо разом у подорож, залишивши позаду всі вчорашні спогади, і спробуймо вперше зрозуміти себе.